Добровільно пішов у рекрутську третю штурмову бригаду і там розпочав свій шлях. Було важко, були вагання, були випробування, але він їх пройшов. Пройшов вишкіл у Іспанії, мав бути гранатометником, але став оператором-навідником і виконував відповідальні завдання на гарячому сході і півночі нашої країни. Я дякую міжконфесійній нашій церковній раді міста Острога християнській, де представлені всі конфесії, а зокрема її голові, професору Острозької академії отцю Василю, який сьогодні від всіх конфесій, від всіх релігійних організацій виніс як голова слова співчуття і показав людяність тут у тилу. Мій Сашко казав: тату, ти своєю ногою далеко не навоюєш. Війна – це діло молодих. І він з дитинства мені сказав, коли ми тут 10 літ назад хоронили Влада Рильського у серпні 2014 року: я буду військовим. Він став військовим ненадовго, але віддав своє життя за незалежність нашої держави. Сину, я тебе не бачив більше 8 місяців. І сьогодні ти прийшов сюди, де ми гуляли в мирний час, де ти прислуговував мене в соборі і вчив, як жити, вчив, як молитися, і головне, ти любив свою державу, свою батьківщину. Ми з родини, яка тут на Острожчині була репресована, але ми завжди зоставалися людьми. І Просто дякую всім за те, що ми тримаємо міжконфесійний мир у нашому Острозі. Ваші радості – це мої радості, ваші печалі – це мої печалі. Вічна слава всім загиблим, всім родинам, які мають скорботу. І головне, залишайтеся у тилу мирними людьми. Ще у неділю ми проводили благодійний концерт для живого Олександра і його побратимів. Зібралося більше як 300 людей. Ми кошти передамо для нашої збройної української армії для укріплення її зброї. Але, на жаль, серед її славних захисників не буде мого Олександра. Я дякую волонтерам, які передали сітки для третьої штурмової, зокрема для Сашка, для дівчат, які і тушонки, і смаколики, і прибор нічного бачення, все передали туди, як і ми це завжди робимо. Хай Господь прийме мого сина і береже ваших дітей. Він поліг, щоб тут було мирне небо. І дякую всім, всім від свого владики, від влади, від людей, від військових і від інших релігійних конфесій, які в нашому древньому Острозі вміють мирно співіснувати у цей страшний час. Якщо буде тут мир, то на фронті буде перемога. Вічна слава, вічна пам'ять всім загиблим у війні з клятим агресором Російської Федерації на чолі з її фюрером Путіним, який зробив наше життя дуже страшним. Але ми станемо сильнішими і будемо боронити і любити свою землю. Слава Богу за все! Прости мене, дитино, що я тебе не зберіг, але дякую, що ти захистив усіх нас. Спаси вас Господь!